Вітаю вас, мої дорогі друзі! Пропоную вам булочки, швидко робляться, без дріжджів. На сніданочок саме те. Раз-раз і вони готові. Особливо смачні, коли вони тепленькі. Можна з масличком, з чим хочете, можна з джемом. Швидко робляться. Сразу вмикайте духовку. У кого є конвенція, то на сто сімдесят, а у кого немає, то на двісті. Взяла я оце, у мене сир, він був крупинками, але я його взбила, пробила этим погружним. Вкинула оце соль, два яйця, таких середніх або малих. Нам треба, щоб сир, е, такий був пастообразний, оце головне. І так вилкою, духовка вже включена, все це, на все про все оце з оцим тістом і випікається все тридцять хвилин. Додаю цукор шістдесят грамів та ванільний цукор. Дві ложки олії. Оце все розмішую. Додаю борошно, але тісто саме буде таке липкувате. Але ви не додавайте борошна багато. От я взяла двісті п'ятдесят, і в мене ще двадцять п'ять грамів осталося. Не забивайте його борошном, хай вони м'якенькі будуть. Оце в суботу або в неділю раз-раз і зробіть своїм діткам, родині своїй. Поки вони тепленькі, вони дуже смачні. Оце ж опять роблю другий раз. Ця мелодія була вроді би розрішена, тепер опять написали авторські права. Ну ладно, Бог з ним. Відео то осталось у мене, думаю, зроблю. Я, бачите, так не додаю борошна, але так со всіх боків його раз-раз обмакнула от в борошно. А всередині хай воно таке й буде. Думаю, розділю отак на вісім булочок. Випікати треба, я вам сказала, да? сто сімдесят з конвенції, як немає, то двісті, від двадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Вони в мене випікалися двадцять три хвилинки. Зубочисткою провірила, все, готові. Головне не пересушувати.
Отак накатала, накатала прям у руці, і воно так легко у руці. Там не так, що там десь, може, і не рівненько. Це все нормально, для цих булочок все піде. Тоді беру жовточок і ложечку молока отак розколотила і два рази пройшлася по нім, по їм, по, по цим булочкам і всю. В духовку. Чай заварила і булки готові. Поки теплі. Це такі булочки може зробити і дитина, підліток. Ну, така дівчинка може років даже тринадцять, чотирнадцять, та запросто, що там їх делать. Все, полетіли в духовку. Ось вони вже в мене і готові. Бачите, які м'якенькі, гарячі вони. Ну, вони швидко остивають. І отак раз на сніданок своїм. І є такі булочки. Зараз вам розріжу, покажу всередині. Бачите, м'якенькі, м'якенькі. На, на смак вони такі, вони ж не дуже там цукру багато. Солоденькі, ну такі не, не, не дуже. Готуйте, мої дорогенькі, як у вас є сир, є бажання. Будьте здорові, мої хороші. Бережи вас всіх, Боже. Кожен ранок кажу і лягаю, кажу, бережи всіх, Боже.